шостого грудня у театральному сквері відкрилась головна ялинка міста, що стала символом початку новорічно-різдвяного сезону. Ялинка, прикрашена кульками та тисячами вогників, стала центральним елементом святкової локації.
Сьогодні Олександрійський театральний сквер запрошує малят і дорослих відвідати наші новорічні локації. Сьогодні яскравими вогнями запалає наша новорічна ялинка, яка є родзинкою нашого театрального скверу, і в цьому році вона буде інакше прикрашена. В нас працюють новорічні фотозони, фотолокації. Звичайно, кожного дня подвір'я наше буде відкрите. Також двадцять третього та двадцять четвертого грудня в приміщенні Олександрійського театру відбудуться благодійні новорічні вистави. В цьому році вона має назву «Таємниця крижаної феї». І, звичайно, дітки будуть відвідувати по запрошенням, потім отримувати подарунки від міського голови. А в суботу, двадцять восьмого грудня, всі бажаючі зможуть відвідати по квиточкам. В Палаці культури Світлопільський відбудуться вистави для сімейного перегляду, які мають назву «Поки не всі дома».
Програму заходу доповнили виступи творчих колективів міста. Особливий захват у дітей викликала поява на сцені персонажів, з якими малеча познайомилась ще влітку.
Приїздить естрадний вже Санта Алекс, ми його так назвали. І також він запросив незвичайних героїв на відкриття. Всі ви пам'ятаєте, я думаю, що влітку на день захисту дітей були запрошені герої з Мадагаскару, приїхали. А тут їм наскільки сподобалося влітку, що їх Санта Алекс запросив взимку, і вони приїхали до нас в Олександрію на святкування новорічної програми відкриття ялинки.
Вітали гостей новорічно-різдвяного заходу з прийдешніми святами Зима та Святий Миколай.
Вітаємо діточок Олександрійщини з прийдешніми святами, бажаємо їм віри, щастя, здоров'я та найскорішої перемоги.
З прийдешніми новорічними святами!
Поруч із ялинкою у сквері працював різдвяний ярмарок. На ньому можна було придбати подарунки, сувеніри та традиційні новорічні смаколики. Ми запитали в олександрійців, яким для них виявився рік, що минає.
Рік видався нелегким, як і для кожного українця, Е, але завжди поруч є підтримка, чоловік, діти і постійна мотивація на майбутній рік, що потрібно постійно підтримувати ближніх, збиратись частіше в колі рідних, не забувати про наших захисників обов'язково підтримувати. І я бажаю всім зустріти чудово новорічні свята, як би важко не було, але потрібно продовжувати жити.
Цей рік дуже турботливий. Дуже я переживала за своїх воїнів В С У, щоб був, щоб вони побіждали, щоб вони Живі були всі, здорові, щоб їм щастя, здоров'я було і всього найкращого.
Зимове новорічне містечко в театральному сквері працюватиме щодня до двадцятої години. У вівторок, четвер та суботу з п'ятнадцятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти новорічна локація чекає на малечу, аби сфотографуватися з казковими героями.